п'ятнадцятого серпня – День археолога. Вперше слово «археологія» вжито Платоном у значенні «історія минулих часів». В Україні це свято має безпосередній зв'язок з іменем Тетяни Пасек, яка все життя досліджувала трипільську культуру.
День археолога в нас офіційно святкується з дві тисячі шостого року, коли указом президента Ющенка було офіційно запроваджено як державне свято День археолога. Загалом п'ятнадцятого серпня це день народження відомого радянського археолога, дослідниці трипільської культури Тетяни Сергіївни Пасек, значить, яка все своє життя досліджувала трипільську культуру, вона багато зробила, ну, великий внесок в археолог, дослідження Трипілля, в неї багато дуже цінних монографій. І археологи в шістдесятих роках, трипільці, ті, що досліджують Трипілля, почали, вона вже була старенька, вітати її, вона копала ще з двадцятих років. О, тобто вона вже в шістдесятих, це вона вже сорок років копала, вона вже була, і почали в день її народження вітати, і неофіційно це був день археолога.
Досліджують старовину у нас два століття.
В нас копають е, вже більше двохсот років. Е, перші музеї з'явилися в нас у першій половині дев'ятнадцятого століття, власне, у тодішній Російській імперії. Е, і перший музей – це збір античності, у північному, причому після приєднання Криму і Північного Причорномор'я виявилося, що там дуже багато речей не були ще наверху, бо все там тільки тисяча сімсот років від тої античності, там ще можна було назбирати. І люди зацікавилися, і перші музеї виникли у нас в Одесі, Миколаєві, Херсоні, тобто найстаріші музеї колишнього Радянського Союзу Російської імперії, вони наші, виникли там, як музеї археологічні, де збирали археологічні предмети. А потім вони вже тільки в кінці дев'ятнадцятого століття почали збирати етнографію. Бо до того часу в нас вивчали міфи, звичаї, легенди, тобто те, що не можна побачити, але почути можна.
Угу. Угу.
А потім почали займатися вивченням народних ремесел, промислів, народного мистецтва, і масово з'являються з кінця дев'ятнадцятого століття в нас музеї.
Для того, щоб розпочати розкопки, археологам необхідно отримати іменний лист дозвіл, а по їх закінченню написати детальні звіти.
Ну, для того, щоб археолог мав право проводити свої дослідження, йому видається Інститутом археології Національної академії наук України відкритий лист, іменний з фотографіями, з вказуванням, який археологічний пам'ятник я маю право досліджувати. Значить, після того, як я провів, провів дослідження, щоб в наступному році Потрібно здати в Інститут археології, але він здається разом зі звітом. Звіт ось щорічний, звіт в мене вони здається сто шістдесят двісті сторінок він. Його рецензують, якщо він правильно складений, все там нормально, то мені у наступному році я знову буду писати заяву, мені будуть давати дозвіл, якщо я буду копати. Раніше держава фінансувала розкопки, коли я був студентом, то виділялися кошти на проходження практики археологічної для студентів-істориків, і за рахунок тих коштів проводилися. Кошти йдуть, як правило, на харчування і на, на, на житло. Коли ми досліджуємо будь-який об'єкт, то ми спочатку, коли розкопуємо, розкриваємо його, потім студенти розчищають під моїм керівництвом, вони розчищають, відкривають, нічого в руки брати не можна, треба все залишити на місці для того, щоб зафотографувати, скласти план розкопу. Кожен розкоп, розкоп розбивається на квадратні метри, і кожен квадратний метр окремо заноситься на спеціальний план на міліметровому папері. На кожній знахідці пишеться назва населеного пункту, рік розкопок, номер розкопу, номер житла, глибина, на якій знайдено, і номер квадрату, на який знайдено, і номер за журналу обліку, бо кожна знахідка записується в спеціальний журнал обліку знахідок. Значить, всі звіти, всі польові щоденники, всі польова документація, журнали обліку, вони здаються оригінали в Інститут археології, вони зберігаються в них фондах.
Отож робота надто відповідальна, з чималими фізичними затратами, в основному на голому ентузіазмі та усвідомленні того факту, якщо не ми, тоді ж хто?
На ту статистику, яку ми маємо зараз, це те, що е, в нас професійних археологів щороку випускається, ну ті, які мають право копати, тобто не кожному ж дається на це право, е, випускається, ну, можливо, десяток, аж максимум півтора десятка людей. А якщо взяти за кордоном, от, таким яскравим прикладом є сусідня нам Польща, так там близько ста п'ятдесяти, а то й більше археологів щороку випускаються, і вони не те, що йдуть в археологію, а вони навіть йдуть у якісь приватні структури працювати.
Одна експедиція триває місяць, зазвичай в аскетичних умовах проживання.
За цей час вдається розкопати одне житло, повністю його дослідити, а житло площею коливається десь від, ну, площа десь від тридцяти-двадцяти квадратних метрів і вище.
І це ви вглуб його копаєте, це житло?
Ну, насправді, воно не настільки і Не настільки глибоко від суч- від сучасного рівня е, поверхні. Наприклад, е, на сантиметрів двадцять-тридцять знімаємо шар, і там вже йде, потім йде вже культурний шар, який треба е, так скрупульозно, акуратно очищати е, ножиками, е, щіточками невеличкими, н- тому що кожна знахідка е, несе якусь інформацію, і її треба точно зафіксувати на тому рівні, на якому вона знаходиться, зафіксувати е, на глибині, якій вона знаходиться. Відповідно до того, е, по її розміщенню ми потім можемо багато чого сказати. Е, Наприклад, ну, тобто, яким чином вона сюди потрапила, е, чи вона випадково тут, е, чи це дійсно залиш- залишили її стародавні люди, е, і до цього часу вона дійшла в такому непорушному стані.
Не кожного студента історичного факультету, який після першого курсу поїхав на практику, археологія захопить на все життя так, як це сталося з Віктором Косаківським та Віталієм Рудь.
Тепер з Віталієм ми вже дружимо вже п'ятий рік. Ми. Я маю друга, колегу, такого дійсно, який цікавиться. Я казав, що з усіх студентів, які були на розкопі, коли я сказав перерва, він лишився, бо йому щось там на, на що треба було дочистити. Я зрозумів, що це хлопець буде археологом. І ми з того, з того моменту почали, почали працювати.
Коли я відчув, що я стану археологом, це було, певно, що буквально в перші хвилини, коли я вийшов на розкоп. Перші хвилини от, е, привели, привели нас на розкоп, показали, е, пояснили методику. І от те, що я чув на парах, те, що нам викладачі читали на парах по археології, по різних археологічних культурах, е, те мене якось не так дуже і цікавило. А отут я прийшов, побачив живий матеріал, побачив, е, як з ним працювати, і після цього захопило.
Археологи – справжні романтики, вечором гра на гітарі біля вогнища, а мрії про майбутнє абсолютно неприземлені.
Мабуть, як і всі археологи, е, хочу знайти якусь таку свою золоту пектораль. Е, Можливо, вона буде не стільки золота, а можливо керамічна, але все одно е, війти в історію, просто жити і займатися тим, що, що мені дуже і дуже подобається.
По закінченню істфаку Віталій Рудь поступив до Києво-Могилянки, а за чотири роки був у більше ніж десяти експедиціях.
Поступало всього лише дев'ятнадцять чоловік, пішло в нашу групу е, одинадцять. Це переважно люди е, з Харкова і з Києва. Тобто в Харкові є гарна археологічна школа, де щороку е, Близько десятка, а то й більше десятка людей йдуть в археологію і пов'язують своє життя з цією наукою.
Ентузіазм археологів не може не захоплювати. Свою відпустку ці люди проводять не на морях у найспекотніший період року, а на розкопках. Результатом їхньої благородної праці є експозиції краєзнавчих та історичних музеїв, які наближують кожного з нас до безцінних перлин власної культури.
Кожен археолог вирішує, куди йому передати знахідки. Якщо є потреба у місцевого музею, наприклад, у нашому Вінницькому краєзнавчому музеї, передаємо туди. Якщо є, ми, наприклад, копали у Буші, там є свій музей, заповідник, ми передаємо знахідки туди. Тобто, щоб не тільки в Вінниці розвивати туристичну таку галузь і показувати щось людям нове, а на місцях.
В Буші там вісім цих культурних шарів, тому є можливість знати різницю між керамікою трипільської різних періодів, між керамікою епохи бронзи, між керамікою скіфською, вона має свої особливості. Віталій в цьому році скіфів копав, він вже розібрався, які, ну, власне, скіфська кераміка наша на наших, на, на подільських землях, яка кераміка черняхівська, кераміка ранніх слов'ян, кераміка Київської Русі, кераміка пізнього середньовіччя. Ну, і попадає кераміка дев'ятнадцятого-двадцятого століття, бо люди там сьогодні живуть у тій, у тій буші. Тобто ми по цьому знаємо дуже багато інформації, яка
Завдяки археологам ми долучаємося до життя наших предків та пізнаємо їхню мудрість.
А тоді люди жили і намагалися жити в гармонії з природою, ніч, нічим їй не загрожуючи.
в гончарному виробництві є свої особливості трипільські. Ну, наприклад, кераміка трипільська поділяється на кухонну і на столову. Кухонні горщики виготовлялися з глини, в яку домішували велику кількість товченої черепашки. Молюски річкові, річкові, їх було багато, їх вживали в їжу, а власне їх ці стулки, їх дробили, кидали сюди в глину, і це е, хороший теплопровідний матеріал.
Дослідники старовини дякують нашим подолянам за привітність і гостинність.
Найпривітніші люди, звісно, у нас на Вінниччині. Це так, дійсно, я в цьому переконався.
Серйозно? Я...
Тобто, не в одному селі я вже був, я і в етнографічних експедиціях був, я в археологічних. Мені на, на Вінниччині найбільше сподобалося.
Проте з гіркотою констатують.
Складно в тому плані, що держава мало археологічну таку науку підтримує. От всі археологи, ну переважна більшість тих археологів, які я знаю, це і доросле покоління, які там вже і кандидати, і доктори наук, так це все люди такі ентузіасти, які можуть взяти свою заробітну плату, поїхати в експедицію. І, накопавши якийсь матеріал, відда... забрати не собі цей матеріал, а віддати в музеї, таким чином їх збагачуючи.
Тобто в цьому і заключається суть, е, суть цієї науки, що люди не йдуть в неї заради грошей, заради збагачення, а люди йдуть заради не матеріального збагачення, а заради збагачення духовного.
Де ви, меценати? Ті, хто тисячі доларів викладає за атрибути тимчасового користування. На жаль, багатих і ситих спадщина землі, яка зростила, цікавить найменше. Якщо ви не долучитесь, то Україна не матиме доказів, що наша трипільська культура найдавніша.